Всім доброго дня. Я вас вітаю на каналі Захід Фіш Рибалочка. Я вже прийшов на водойму. Сьогодні таке прекрасне озерце лісне. Я прийшов не сам, з колегою. Сонечко так гарно, природа серед лісу. І пробую лапати на свою Ice Pro, на балансірчик. На такий балансірчик на мікрон. А вже без камери злапав одного, але пробував з лунки ще лапати не бере. Зараз буду пробувати ще ходити шукати рибку. Я думаю, що ще щось буде. Треба йти брати цей пішню, бо я не можу пробити лунку. Є, друзі, є окунець. Дрібний, але є. Супер гарна покльовочка була. Дивіться, який балансір, щоб ви зрозуміли. І який окунь. Дивіться. Це просто капець. Прелість. Холодновато сьогодні на вулиці, мороз, сонечко вийшло, мороз тиснеть капець. Але нічого, пробуємо далі. Мав би стояти ще, якщо є один, буде, значить, стайка тут стояти, я так думаю. Дрібний, правда, але нічого. І ще зараз поставлю, напевно, жерлички.
Один окунь, коротше, з лунки, друзі. Це вже третя лунка, з якої тільки один окунець. Ну там два побільших. Я на камеру не знімав. Це тепер вирішив знімати, а потім буду монтувати відео, бо так нічого я вам не покажу риби. Плотва поки що не клює. Будемо надіятися, що буде клювати. Я думаю, там гарно було видно, як вдарив окунь по ківочку. Не хоче. Переходимо далі. Був маленький покльовочка маленька, бачили? Тільки його так Ох, не підсік. Зараз. Ах, промахав знов. Є. Є, друзі. О, гарний. Гарний окунь. <laughs> Є, друзі. Супер. На один той же самий балансірчик навіть нема змісту міняти, раз клює, нема змісту міняти. Іди сюди. О, відчепився сам. Супер. Пробуємо далі. Пробуємо далі. Була знову покльовочка. Ах, зійшов. Аж випригнув балансір так. Підсік зараз. Зараз будемо пробувати долапати його. Він тут стоїть, наче. Це вже хоча б другий якийсь бере. Не хоче. Ах, була покльовочка. Промахав.
Ох, ох, була подача, друзі, це капець. Це була подача. Стоїть, наче тут, але не хоче брати. Добре. О, була покльовочка. Ах, підкинув. Ну що ж таке, не можу підсікти. Дивіться, бере, а не можу підсікти, це капець якийсь.
Не хоче. Так, була покльовочка. Зараз будемо надіятись. Ох, є, є. Ах, зійшов, друзі. Зійшов прямо в лунці. Зараз, може, доберемо його. Прямо в лунці зійшов, капець. Гарний був окунь. Є. Є, друзі. Ох, є. Дивіться, який. Ух. Супер. <laughs> Закрутився. Супер. Є. Невеликий, але приємно. Але приємно. Інтересно, цікаво, нова водойма. Що тут попадається взагалі? Чи щось більше є, чи менше. Тільки прийшов ще якийсь чоловік, може, знає про цю щось водойму. Зараз у нього буду, може, питатись, може, щось знає. Планував жерлиці ставити, але дивлюсь, напевно, немає змісту.
Один окунчик з лунки, і то не завжди. Не з кожної. Місця такі гарні, в принципі. Під камишом так, в принципі. Чи під лататтям, як там правильно. Нема більше. Так, друзі, вже поставив одну жерличку. На окунця попробую того, що злапав. Йду пробувати далі на балансир. На мормишку взагалі не хочу клювати. Абсолютно відмовляється. Зараз попробуємо ще походити на балансірчик. Може, щось злапаємо на балансір. Я так недалеко від берега ходжу, бо на глибині взагалі не бере. Глибина тут є, але не бере взагалі. Так від 10 до 20 підкидів роблю. Нема, то я переходжу. Якщо він має бути і брати, то він візьме. Хватить йому і того.